Чому успіх серіалу Венздей? Давайте розбиратись, чого його дивились і діти, і дорослі. Ну, по-перше, Netflix використав дуже класний прийом ностальгії. Він взяв вже відомий культовий серіал «Сімейка Адамсів» і створив його на новий лад. Також вони використали цікавий елемент контрасту та автентичності. Вони взяли такий, знаєте, образ сумної дівчини, образ трауру, смерті і поєднали це з чимось смішним, цікавим і креативним. А найголовніше — це емоції, які викликає у нас цей серіал. Він одночасно і дивний, і цікавий, і моторошний, і веселий. Тобто він дійсно викликає цілий спектр різних емоцій, нам хочеться його дивитись. А ще як вірусність вони використали TikTok. Згадайте цей період, коли всі знімали відео під пісні Wednesday в TikTok. Там були рухи, які легко повторювати, і цей тренд легко завірусився. От і все, ніякої магії, просто вдалий маркетинг. Підписуйся на мене, якщо тобі цікава тема блогінгу, маркетингу, продажів та запусків.